Всім привіт, друзі! Ми сьогодні були на базарі і дуже-дуже гарні огірочки купили. Такі всі, як можна сказати, один в один такі невеличкі, малесенькі, такі гарненькі, як пальчики. Тепер я їх хочу не в маринаді, а я їх хочу показати під капронову кришечку, як я вдома солю. І так, на 3-літрову банку, просто чиста помита 3-літрова банка, я кладу десь 3-4 листочки смородини. Вони в мене вже помиті. І ось беру 4 листочки смородини, кладу. Листок звичайного хрону. Я його просто тако поламаю. Це все в мене вже помите зелень. І з города нарвали отакого, ще в нас є кріп. І також його сюди в баночку кладу. Десь приблизно корінь ще хрону кладу, 2 шматочки покладу на баночку. І десь приблизно 8 горошин душистого перцю, не більше, десь штучок 8. Ось 4 і ще 4. 8 штук. Так, і у мене є гарненький такий лавровий листочок. Я десь 2-3 листочка кидаю в баночку. Так, 3 листочка. Тепер огірочки. Ми коли прийшли з базара, я їх намочила холодною водою, і вони в мене постояли десь годинки 3. Потім ми їх помили і тепер будемо укладати в баночки. Но я буду зрізати огірочка низ і верх, тобто оцю попку і носика я буду зрізати. Маленькі-маленькі такі, якби, частинки, небагато. Ось так, щоб наш огірочок був. І буду носиком донизу укладаю зараз наші огірочки в банку. І так, складаємо наші огірочки щільненько в баночку, огірочок за огірочком. Так. Де бачимо місце, можна засунуть, крутимо баночку, дивимося. Так, і залишаємо місце, далі не складаємо. Тепер прийшла черга до часничку. Значить так, часничок ми почистили, багато часнику почистили. Я не знаю, скільки піде.
Тому що я кладу на 3-літрову банку гарну столову ложку часнику з верхом, але давленого. Я люблю огірочки ці засалювати тільки з давленим часничком. Ну і що, що цей маринад буде такий, знаєте, темнуватий, але огірки будуть, чесно, дуже-дуже смачні. І так, що нам треба? Видавлюємо часнику так, щоб у вас була, ще раз повторюся, столова гарна ложка. Ось давимо наші зубці. Так. Надавили часничку. Тепер беру таку столову ложку і таку з гарним-гарним верхом я сюди додаю цей часничок. Так, розподіляю його. Тепер перчик я буду додавати мелений, чорний. І ви замітили, я тільки додала 8 горошин душистого, а чорний перчик я буду додавати мелений. Тут уже дивіться, можна до столової ложки. Значить, я візьму таку гарну чайну ложечку, це буде пів столової ложки. Але хто любить гостріше, то можна дати цілу столову ложку. Я додаю отаку чайну ложку молотого чорного перчику. Все. Тепер залишається діло за малим – солі. Солі даю 3 столові ложки, але без верха. Отако. Раз, два, три. Тепер отако потрушу, потрушу і наверх солі знов трошки треба покласти якогось зонтика укропу, зеленушки якоїсь, одним словом. Листочком хрону, листочком можна смородинки, а можна і все, і смородинку, і хрону, і, звісно, зонтику невеличкий кріп. І заливаємо, у кого з керниці вода, або скважини вода, холодна вода, або, як у мене, також ця водичка скважини, тільки щоб легше було наливати, ми її в такі бутилки налили, щоб легше було огірки заливати. І наливаємо доверху. Тепер, коли налили водичку, перші сутки я залишу в кухні Тако закриваю капроновою кришечкою. Обов'язково баночку отако потіліпати. Поставити можна якусь мисочку на дно. Перші сутки, максимум двоє, стоїть ця баночка у мене на кухні, але краще сутки. І через сутки ховаємо або в погріб, або в холодильник. Все. І чесне слово, огірочки будуть так хрумтіть, будуть пахучі, дуже смачнющі. На вінігрет, на якийсь салат, або так поїсти. І в міру остренькі, якщо будете робити так, як я показала. Якщо хто любить дуже гостренький, обов'язково можна додати перчинку чилі. Можна не чайну ложечку меленого чорного перцю, а столову. Столову гарну ложечку без верха молотого перцю і столову з верхом давленого часничку. Будуть тоді огірочки такі гостренькі, але на смак дуже-дуже будуть все одно смачні. Ми і так робили, і так робили. Але так як у мене діти будуть їсти, то я трошечки зробила, ну, менш гостріше. Так що смакуйте на здоров'я, пробуйте.